This ain't cheddar, this quiche.
Дуже радий бачити шанувальників баскетболу. Нагадую, що ви можете, і я буду радий, прочитати про те, на які теми ви би хотіли побачити відео. Сміливіше, це можуть бути гравці з минулого, з майбутнього і з сучасного. Бо нба та взагалі баскетбол – це неймовірне дійство. Чекаю, якщо є бажання. Сьогодні нова рубрика Underground, тобто не дуже відомі гравці. Коли володієш технікою, це допоможе тобі закидати. Я кажу про влучання в кошик. Може, з вас не всі знають такого гравця, але я згадав його. І сьогодні перший випуск нової рубрики. Він грав у студентський баскетбол за таку програму, як Джорджиа Тек. І він залишився незадрафтованим у 2008 році, а пізніше був підписаний до команди Голден Стейт Уоріорз. Тож ми сьогодні розмовляємо про гравця, який володіє шаленою технікою реалізації триочкового кидка, який є трендом сучасного баскетболу. Привіт Стефану Карі. Ми кажемо про Ентоні Мороу. Щодо 70 виступів за Джорджію Тек, 70 стартів я маю на увазі, він зіграв 123 матчі, а в середньому накидував більше 11 очок. Тож 2008 року він приєднується до Голден Стейт Уоріорз та бере участь в літній лізі. Я думаю, ви чули про таку лігу. Це, скажімо так, платформа для того, щоб ваш шанс на потрапляння до найкращої ліги світу було здійснено, і деякі гравці, от бачите, як саме наш сьогоднішній Underground Hero, зайшли саме в лігу через літню лігу. Тож давайте розберемося, що саме стало фішкою цього гравця і чому саме Вінтаж звернув увагу на нього.
Коли він перше вийшов у старті, він набрав 37 очок. Він закинув 15 з 20 кидків у матчі проти LA Clippers. І це, до речі, найбільша кількість очок, яку будь-коли набирав у грі гравець, який не був задрафтований в сезоні новачка. І він додав ще 11 підбирань. А щодо сезону, то він закінчив його, цей сезон 2008-2009, як перший новачок і перший гравець Голден Стейт Уоріорз, який коли-небудь очолював лігу за триочковими кидками з гри. Він влучав під 50%, а саме 46. Він влучив 86 кидків з 184 спроб. Далі він приєднується знову до Уоріорз у літній лізі наступного року і набирає рекорд у літній лізі 47 очок у грі проти New Orleans Hornets. Був момент, коли він встановив новий рекорд кар'єри, забивши 6 триочкових у матчі проти Далласа. Це була одна з тих речей, де я загорівся, сказав Мороу після цього перформансу. До речі, його супротивник Барон Девіс накліпав 25 очок у тому матчі і додав 11 передач. За Голден Стейт відмітились Стефан Джексон 10 передачами та центровий Андріс Бєдрінш, який зібрав 16 підбирань. Голден Стейт переміг 121 проти 103 проти Кліпперів. Просто роби те, що робиш. Мені всі казали і стежили за мною із тренувального табору. Тож все це, про що я думав, я не відчував, що мені було що втрачати, сказав Мороу після гри.
TK drop that heat, bruh.
Тож Мороу набирав в середньому 7,5 очок у якості резервного гравця, наприклад, в інших трьох матчах за воїнів. Сьогодні він зіграв 42 хвилини і забив 15 з 20 з поля.
Тодішній тренер воїнів, відомий легендарний Дон Нельсон, сказав: "Він настільки покращився за 2 місяці тренувального табору, що ми нарешті вирішили зробити крок і почати грати з хлопцем і взяли його з собою. Сьогодні він отримав свою можливість, і я так пишаюся ним і дуже радий за нього". Але будемо закінчувати з главою про воїнів і переходимо до наступної частини. Нью-Джерсі Нетс. 2010-го Мороу підписує трирічний контракт на суму 12 мільйонів доларів з Нью-Джерсі Нетс. А, наприклад, 12 лютого 2012 року Мороу набрав рекордні за кар'єру 42 очки проти Міннесоти Тімбервулфс. Мороу непомітно став головним придбанням Нетс у міжсезоння, набирав в середньому більше 13 очок і влучав 42% з триочкових. 43 рази виходив у старті. Ще раз про те, що він перевершив Стіва Кера. Його досягнення таке, що лише Стів Кер краще за Ентоні Мороу кидав за процентом триочкові. Я грав лише з одним іншим шутером, схожим на нього, і це Кайл Корвер. Чувак, який просто триочковий кидок без ока. Тобто може закидувати навіть не дивлячись у кільце. Це слова розігруючого захисника Нетс, якого ви всі знаєте, Дерон Вільямс. Такі хлопці мрія розігруючих, тому що ти дуже злишся, коли вони забивають. Далі був обмін до Атланти Хоукс за участю багатьох гравців. Головним з них був Джо Джонсон, який потрапив до Нью-Джерсі Нетс. Далі був обмін в Маверікс. Далі був однорічний контракт з Пеліканс. І в 2014 році Мороу підписує трирічний контракт на 10 мільйонів доларів з Оклахома Сіті Тандер. Він набирає 32 очки і влучає 11 з 16 проти Далласа. І, наприклад, набирає 20 очок проти Сакраменто. Далі були Чикаго Буллс та Портленд.
Підбиваючи підсумки, можна сказати, що це непоганий шутер, який був свого часу у тренді, особливо коли виступав за Голден Стейт. Ну і фішка в тому, що його було не задрафтовано. Тому я буду продовжувати далі знайомити вас із цікавими гравцями, які були в категорії Underground. Продовжу працювати над цим, тож дякую вам за увагу.
This ain't cheddar, this quiche.
І звісно, що скажу про те, що ви можете задонатити на розвиток каналу за посиланням у описі. Буду дуже вдячний.